Доброго вечора, мої любі, мої хороші підписники. У нас оце пройшов невеличкий дождик, трохи прибило жару. Гляньте, яка в нас гарна площадочка є. А я зараз вийду трішки прогуляюся. В сільпо. Люди так просили показати вам ціни на овочі і фрукти. Подивимося. Може, там якась акція буде. Ну, дождик такий пройшов, грозовий у нас. Трохи-трохи примочило. Бачите, яка у нас гарна площадочка ще. Трошки вам так покажу зони нашого відпочинку дитячої, дитячої. Діти відпочивають. Бачите, як зробили. Птички співають. Краса. Ще можна. Зараз вам ще покажу такі реалії доволі непогані. Так, зараз акуратненько тут пройду, бо щоб не вимазати черевики. В шльопках іду, бачите вон. Бо на вулиці у нас 26 градусів. Жарко. Гляньте, які квіти гарні. Піони. Це я знаю, що це в нас піони. Так нас гарно. У нас світло виключили на 2 години. Що робить вдома? Нічого робить вдома. От і прогулюємося. Це у нас така яма. А це так. Така краса. Біля мусорок даже поубирали. Ну, це вони днем убирають, утром виходиш, опять куча всього. Так, оце реалії нашого життя. Іду в сільпо, оце ми отак проживаємо, живемо, виживаємо. А вон у нас є аромокава, то, що я розказувала всім. Получається, в аромокаві генератор не потрібен, бо там є сонячна панель.
Якби на будинкові, там, де ми живемо, дев'ятиповерховому, можна було зробити ці панелі, то було б дуже прекрасно. І ми б економили на всьому. Зараз я вам покажу цю сонячну панель. І тут, виходить, генератора у них немає. Вон, бачите, як вона виглядає там вверху? Економія. Так. От я і прийшла в наше вечірнє сільпо. Зараз я вам все покажу. Що по чому. Покажу вам ціни на овочі і фрукти. На все, на все, на все прям. Так, пішли. Полуниця. 12 гривень 40 копійок 100 грам. О, дивіться, як кавун. По 43 гривні, по 78. Кавун, гляньте, як кавун нарізали. Скибочками. Оце берете скибочку, так воно ж довго не храниться. Воно раз-раз і з'їсти треба. А чого вони не почистили? Вони б оце придумали якийсь такий цікавий контейнер. І в контейнер повністю шкурку убрали і положили одну м'якоть. І продавали те, що ми дійсно їмо. Мікс ягід 349 гривень. О, заходьте в сільпо, це кожен пенсіонер собі купить такий мікс ягід за 349 гривень. Завітайте, ви будете дуже задоволені. Зараз я цінничок так положу, поставлю, щоб бачили, що це мікс ягід. Ага, отак от. Далі. Пішли ми далі. Крутить педалі по сільпо. Це сільпотур. Так, горох був 220, став 164. Ну він такий, знаєте, як трішечки от, підгулявший, що я вам скажу, трішки-трішки підгулявший цей. Гриби. Гриби 7,80 за 100 грам. Капуста цвітна. Ой, ё-моё, 129 гривень за кілограм. Ой. Капуста пекінська 57,49. О. Що це тут за бур'ян якийсь? Салат. Галісія. 42,99. Ой, я оце як заходжу, аж кашлять мені починається. Огірочки екстра 49,99. Такі огірочки. О, томати, томати, томати. Чері 219 гривень томатики. О, дивіться, які огірки кормові називаються. Гладкий український. 48,89. Та це такий огірок один купив і наївся. Ще й на завтра останеться. Половину можна з'їсти такого огірка.
Далі огірок естафета. 69 гривень 99 копійок. Прям естафета. Точно як естафета. Томат чері 199 гривень. Томатики чері. А по чому у нас баклажани? 179 гривень баклажани. А це цукіні 119 гривень цукіні. Перець гіркий. Дивіться, перець гіркий 369 гривень. Кожен пенсіонер може собі дозволити його купити. Я не думаю, що це дуже великі ціни. Це в нас ціни доволі приємливі. Так що багато блогерів розказують, що заходьте в сільпо і покупайте овочі по приємним цінам. Перець червоний 154 гривні за кілограм, перець білий 159, 249 перець жовтий, ой йо-майо. А оцю спаржу я хотіла це. А хто працює з моїх підписників у Польщі на спаржі? Я оце хотіла поїхати, собирати цю спаржу. Інтересно, я багато зароблю. Я її, може, хоч наготовлю там та наїмся. Не по такій дорогій ціні, як у нас. Спаржа зелена 250 грамів, 139 гривень. І спаржа зелена і бері 450 грам, 229 гривень. І он ще якась, ой йо-майо. Уже кукурузу в нас продають. Штука, 79,99 штука. А що це за кукуруза? Що це за ціна така? Ой-йо. 79,99. Ого. Я поняла, це, мабуть, кукурузу звідкись то привезли. Гляньте, у нас тут такий народ цікавий. Ось вона, ця кукуруза. Гляньте. Супер кукуруза. Хто хоче таку кукурузу в сільпо? Завітайте. М? Яка кукурузочка. Так, ідемо ми далі. По фруктам ось підемо крутить педалі. Що в нас тут є таке смачненьке? Персики. А, це нектарин. Нектарин, нектарин, нектарин. Виноградик. Дивіться, виноград. Виноград білий, 129 гривень за штуку. Це за цю упаковочку, навірно. Штик. Штик. За оцю упаковку, бачите?
Який виноград. Хочете такий виноград за 129 гривень за контейнерок? Персик. Інжирний. 99 гривень. Хто хоче персика інжирного за 99 гривень? Черга стоїть. Слива червона. Ой, ё-моё, 199 гривень за кілограм. Ох і слива. Наверно, смачна слива. Абрикос 83,49 за кілограм. Персик 81,99. Гарний такий. Зелений. Зеленкуватий, зеленкуватий, правду вам кажу. Зелений, зелений персик, зелений. Яблуко. Яблуко Гренні. Ціна тижня. 69,99. Яблуко Фуджі 29,99. Що це за яблуко таке дороге? А вони ще упаковані яблучка. М? А груші в нас? По чому у нас там груші? Груша 169 гривень за кілограм. Міго, груша Міго. 144 гривні за кілограм груша. О, дивіться. Лежит груша, нельзя скушать. М? Супер груша Міго за 144 гривні. Так, пішли ми далі по перчику. Перець помаранчевий 229 гривень за кілограм. Ціни просто, ви знаєте, це не дуже дорого. А ось перець червоний за 189 гривень. А музик. Так тут іще й скидочка є, дивіться, 25% знижечки, 63 гривні 14 копійок. Дві перчини. Ще й пісня "Я їм з твоїх долонь". Ой-ой-ой-ой-ой-моє. А що це? Горох? Горох. Ой, ё-моё, 164 гривні горох. Хто хоче такий горох за 164 гривні? <laughs> Це щось ценник потерявся, цей ценник. А це горох, навірно, супергороховий. Це хороший горох, ще не пов'яв, він в таких контейнерах. Вони оце придумали його сюди складувати, щоб він не посох. Ну він теж, бачите, трошечки вже, навірно, воздуха там нема, він, навірно, зацвіте. Редисочка, редисочка, і там жучки лазять, он вони. Ой-о, бачите, там ще воно згнило і мошка там літає, їх там багато.
Там багато й таких мошок. Так, і перейдемо ми до картопельки. Картопля рожева, рання, 64,90. Тут навіть 17% знижки. Вау! Картопля Тірас. Тірас, 139 гривень за кілограм. Це, мабуть, дуже смачна картопля. Картопля зелена. Картопля зелена. Ну, вона називається картопля біла рання мита 139,90. Це, оказується, рання біла мита картопля. Я кажу зелена на неї. Картопля рожева мита 74,99 і картопля рання по 39,89. О, цю картоплю, в принципі, можна брати. По 39,89. Ну, вона теж там трошечки, бачите, підзеленіла. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть чудові коментарі. Я чекаю від вас підписків, лайків і коментарів. І завітайте в магазин Сільпо.